Преміум спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Всім привіт! Ви на YouTube-каналі «ВЗБІРНА». Сьогодні, 28 листопада, стартує п'ятий тур Ліги Чемпіонів, а це означає, що традиційно для цього сезону на нашому каналі виходить прев'ю. Прев'ю до матчу донецького «Шахтаря». Гірники в ЛЧ якраз зіграють у вівторок. Домашній поєдинок в Гамбурзі проти бельгійського Антверпена. До вас одразу ж прохання для якісного розгону цього відео натиснути вподобаєчку. Також вітається ваша активність в коментарях. Нам важливі ваші відгуки. Поїхали! Спершу поглянемо на турнірну таблицю групи H. У Барселони та Порту по 9 очок, 6 пунктів Шахтаря і 0 в Антверпена. Тож нічия в сьогоднішньому матчі гарантує Шахтарю єврокубкову весну, як мінімум плей-офф Ліги Європи. Що ж до боротьби за вихід в плей-офф саме Ліги Чемпіонів, то може так статися, що нічия в цьому поєдинку для Шахтаря може бути не кращою за перемогу. Все одно, швидше за все, в останньому турі доведеться перемагати Порту на виїзді. Але деякі турнірні нюанси все ж таки можуть бути, тому, підсумовуючи, задля виходу в 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів Шахтарю бажано Антверпен перемогти. Тим більше дуже серйозно відрізняються преміальні в Лізі Чемпіонів. За перемогу команда отримує майже 3 мільйони євро, за нічию 1 мільйон євро. Для Шахтаря ця різниця є суттєвою. Чого чекати від Шахтаря? Складне запитання, чесно кажучи, Бог його зна. В 3 з 4 турів Лізі Чемпіонів Шахтар виглядав дуже бойовито. 3 тижні тому в крайньому турі перемогли Барселону 1-0. І без перебільшення, як на мене, це одна з найбільш знакових перемог взагалі для українських клубів за всю історію Ліги Чемпіонів. Здолати вмотивованого гранда з дуже-дуже аутсайдерської такої позиції, ще й майже повністю українським складом. З легіонерів в старті були лише Гочолейшвілі і Невертон, плюс на заміну вийшов Келсі. Натомість у чемпіонаті України Шахтар виглядає відверто непереконливо, і зміна тренера Маріно Пушич замість Патріка Ван Льовена поки що ніяк команді не допомогла. Граючи слабенько, гірники все ж таки перемогли Динамо 1-0. Потім в чемпіонаті була поразка від Дніпра 1 з рахунком 1-3. Наче непоганий перший тайм від Шахтаря, але опинившись у програшній позиції всього лише на 51-й хвилині, коли рахунок став 1-2, Шахтар за весь час, що залишався, не створив жоднісінького моменту. Просто нуль. Програли без варіантів.
І в третьому матчі під орудою Пушича в чемпіонаті Шахтар зіграв нічию із Поліссям 0-0. Так, в гірників було більше моментів, але у житомирян нагоди також були. Як на мене, підсумкову нічию ніяк не назвеш несправедливим результатом. Звичайно, є серйозне виправдання для Шахтаря, адже то була п'ятнична гра, і буквально за 4 дні до неї багаточисельні збірники команди рубалися у вирішальному матчі кваліфікації до Євро в складі збірної України. Взагалі, я переконаний, що Шахтар волів би цю гру із Поліссям перенести, але реально вже нема куди. І так, два переноси вже є. На 99% Шахтар буде в плей-офф Єврокубків, буде півфінал Кубка України, тож вільних дат вже просто нема. Довелося грати. Велика спокуса в мене є звинуватити гравців Шахтаря в недостатньому налаштуванні на матчі чемпіонату. Здається, що в УПЛ команда грає якось занадто академічно, без вогника. Футболісти дуже старанно виконують тренерські настанови. І, до речі, це може якось заважає проявам їхньої індивідуальності. Адже футбол – це, зрештою, гра, грати – це ще й імпровізувати. Поки що ж в атаці Шахтар для суперників виглядає дуже передбачувано. Судячи з матчу проти Полісся, лише в Судакова є сміливість чи, можливо, карт-бланш приймати ризиковані рішення. На жаль, для Шахтаря частенько Георгій помилявся, хоча пару звичних для себе цукерочок безумовно видав. Втім, може, це й моє помилкове враження про недоналаштування. Цілком можливо, що проблема поганої гри Шахтаря в чемпіонаті пояснюється необхідністю грати першим номером, коли суперник проти тебе закривається, коли в тебе нема простору для атак. Але насправді такий хід гри був лише із Поліссям. Із Динамо простір був, із Дніпром-1 простір теж був, як мінімум в першому таймі, але видовищності це не додало. У будь-якому випадку роботи в Пушича не початий край. Він гарно стартував, але перспективи все одно не чіткі. Гадаю, для Шахтаря все ж добре, що Антверпен гратиме в атаку. Турнірна ситуація від бельгійців цього вимагає. Тож простір у гірників буде. У мене передчуття не найкраще, але якщо ви все ж вірите в перемогу Шахтаря, то VBET на цю ставку пропонує коефіцієнт 2,08. І на що б не зібралися ставити, не забувайте, що в закріпленому коментарі на вас очікує бонус від VBET в розмірі 2,5 тисячі гривень. VBET разом сильніші. Спробуємо вгадати склад Шахтаря. Мені здається, це не складно. Із Поліссям травмувався Юхим Конопля, замість нього очікуємо на Гочолейшвілі. Грузин із Барсою грав, тоді в Коноплі була дискваліфікація. І не просто грав, а відзначився гольовим пасом. Відновився від травми Артем Бондаренко, він з командою, це, звичайно, плюс, але останніми тижнями він не грав, тож в старті на нього очікувати важко. Проти Барси дуже круто відіграла пара центральних захисників Бондар-Ракицький, але на Полісся в парі з Бондарем вже вийшов Матвієнко. Я думаю, що Пушичу Дуже не сподобалося те, як легко Ракицького обіграв Гуцуляк у матчі із Дніпром 1. Загалом погоджуся щодо складу Шахтаря із прогнозом сайту УЄФА. Різник у воротах, Матвієнко, Бондар в центрі оборони, Азаров, Гочолейшвілі на флангах, Степаненко, Судаков, Криськів в центрі поля, Невертон і Зубков на флангах півзахисту і на вістрі Данило Сікан. До речі, Сікану слід бути дуже обережним, адже він єдиний зі складу Шахтаря перебуває під загрозою дискваліфікації. А Сікан, на секундочку, найкращий бомбардир Шахтаря у цьому розіграші Ліги Чемпіонів. Ставте на VBET і обов'язково не забувайте про бонус від нашого партнера. Бонус цей в закріпленому коментарі і складає аж 2,5 тисячі гривень. Користуйтеся. Зараз головне уникнути недооцінки суперника. Мовляв, де там той Антверпен? Шахтаря 6 очок, у бельгійців 0. Просто пригадайте перший матч між цими командами. Нагадаю, що Антверпен після першого тайму вигравав 2-0 абсолютно по ділу, без будь-яких варіантів для Шахтаря. Добре, що потім були привози від голкіпера Антверпена Жана Бутеза. Добре, що потім дуже допоміг рикошет після удару Ярослава Ракицького зі штрафного. Добре, що на останній секунді Тобі Альдервейрельд не реалізував пенальті. Якби в тому матчі була нічия, то зараз все було б набагато гостріше в плані боротьби за третє місце. Легко гірникам не буде, я думаю, що з цим згодні всі. Після тої поразки від Шахтаря 2-3 Антверпен ще двічі злив Порту, 1-4 вдома і 0-2 на виїзді. Але знову ж таки ми пам'ятаємо, наскільки блідо сам Шахтар виглядав проти Порту. Очевидно, що Антверпену не вистачає ресурсу для боротьби на два фронти, тому внутрішні справи теж у команди не лагодяться. У 15 турах чинний чемпіон, ким є Антверпен, переміг лише 6 разів і зараз йде п'ятим. Про склад Антверпена. Всі найвідоміші на місці. Вже згадані мною голкіпер Бутез і центральний захисник Альдервейрельд. Лівий хав Баліквіша, який потріпав Шахтар в першому таймі і забив один з голів. Інший м'яч тоді провів правий хав Арбнор Муя. Він з вересня викликається до збірної Албанії, яка сенсаційно пробилася на Євро 2024. В строю головний талант Антверпена Артур Вермерен, 18-річний центральний хав, який, якщо пам'ятаєте, із Шахтарем відзначився двома асистами. В жовтні Вермерен дебютував за збірну Бельгії, в листопаді провів другий матч. Живий здоровий Вінсент Янсен, достатньо відомий нідерландський нападник, є найкращим бомбардиром Антверпена цього сезону. В нього 9 м'ячів, у Баліквіші 7, у Муї 5.
З важливих гравців нема лише Мандела Кейта. Основний опорник Антверпена травмував коліно місяць тому. Турнірне становище, знову ж таки звертаюся до нього, змушує Антверпен йти вперед. Втрачати бельгійському клубу абсолютно нема чого. А тому дивлюся на тотал більше 2,5 голів і бачу коефіцієнт 1,89. Це пропозиція від Вібету. На що б не надумали ставити, не забувайте про бонус від Вібету, який очікує вас у закріпленому коментарі. 2,5 тисячі гривень. Вібет, разом сильніші. Я майже закінчив. Наостанок, де і коли дивитися Шахтар Антверпен. Гра розпочнеться у вівторок о 19:45 в Гамбурзі на стадіоні Фолькспарк. Права на Лігу чемпіонів в Україні належать лише Мегого. Ну а на ютуб-каналі ВЗБІРНА для вас буде стрім, присвячений цьому матчу. Стрім розпочнеться вже о 6 вечора. Його для вас проведуть Артем Дамницький, Сергій Лиховида і я, Максим Гіленко. Так що сьогодні ввечері побачимося. Натискайте на кнопку «Підписатися» і дзвіночок, аби не пропустити наші нові відео на YouTube-каналі ВЗБІРНА. На цьому дякую за увагу. Велкам в коменти, обговорюйте перспективи Шахтаря, ну або ж мій виступ. Гарного дня, па-па.
Преміум спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.